Всіх вітаю! В цьому відео хочу вам розповісти про два твердопаливних котли від виробника Альтеп і чим вони відрізняються. Це позиція Альтеп Дуо Плюс і твердопаливний котел Альтеп Дуо Уні Плюс. Тож, в чому різниця? Альтеп Дуо Плюс виготовляється зі сталі товщиною шість міліметрів, має чотири теплообмінні полочки, можете подивитися, якої якості дверцята, дуже добре зроблений даний котел. І у даного твердопаливного котлика будуть йти водонаповнені колосники. І цей котел класично можна використовувати під, під дрова, під вугілля, під брикети, під таке от тверде паливо. Натомість Дуо Уні Плюс іде з чавунними колосниками. У нього так само будуть іти чотири теплообмінні полки. До речі, полочки можете бачити гнуті, тобто мінімум зварювальних швів. Але у даного котлика будуть іти чавунні колосники. І, що цікаво, його можна використовувати під тверде паливо, вугілля, дрова, брикети, але його можна переобладнати і використовувати як пілетний котел. І чисто зробити його пілетником. Тобто для цього треба прибрати ось ці дверцята, ставляться спеціальні дверцята, ставиться пальник, ставиться бункер, і у вас вже йде пілетний котел тривалого горіння. Ось такі відмінності між котлом Дуо Уні Плюс і котлом Дуо Плюс. Кого цікавлять ці позиції, дзвонить, пишіть, ми на зв'язку. До речі, модельний ряд цих котлів починається від чотирнадцяти-п'ятнадцяти кіловат і до двохсот п'ятдесяти кіловат. Ми здійснюємо доставку і продаж даних котлів по всій Україні.